Коротше, тільки що такий треш був, це капець. Дивіться, значить, ось е, в машині чуть-чуть м'ятинки. Це я здавав задом, у мене не спрацював парктронік, бо датчики тут, а тут нема. Був такий стовбик, ну, нижче, типу, ніж машина. Я здавав задом, я його не помітив, я на нього так їхав. Остальний тільки в три рази більше стовп. Розстроївся, думаю, ладно, блін, всяке буває, це машина, все, не треба за це думати. Поїхав. Вчора мене розыскувала поліція. Сьогодні е, опять мене розыскувала поліція. Всі з німців пожалувався, що я викликав поліцію на те, що я в'їхав в железный столб, з яким взагалі нічого не стало, взагалі нічого. І мене розыскувала поліція, каже: "Ви скрились з місця преступления". Каже, це, ну, моя, моя проблема, там же ж нічого, я ж нічого не пошкодив, крім своєї машини. Ну, так, надо, ви- надо вызывать поліцію в таких случаях, ви скрились з місця преступления, як це так? Там я дав показання, вони записали, що я, я, я не знав, що нічого там не пошкоджено. Тут люди всі такі зашугані. От я спілкуюсь з німцями, типу, які давно вже тут живуть, кажуть, ми страшно зас- зашугані, тому що сусід жалується на сусіда. Тут не- нездорово в житті. Прям яка та на, настільки скучна жизнь, що людям в прикол будь от именно крысами. Прям, прям крысы, знаю, вони за це ще мають гроші. Тобто, якщо вони щось таке заложили, цікаве, і потім там з цього штраф якийсь е, получається, вони з цього чи процент мають, чи ще додаткові гроші. І доходив до таких абсурдів. До зараз таке питання, що ти ще в Німеччині? Я ще чекаю операції. Я ще чекаю, бо, ну, за ці пальці вже ніхто, крім цих врачей, не візьметься. І у мене ще тут реабілітація. Все, у мене є причини бути тут. На, боже, не дай Бог нам в ту Європу прийти, не дай Боже. Значить, е, що, чим закончилось?
Hundertfünfzig Atomkraftwerke.
Дайте в суд, бо я задів своєю машиною металевий стовп стальний, величезний, товстезний стовп.
Wenige Stunden nachdem in Deutschland die letzten drei Atomkraftwerke ab fünf Kernkraftwerke, die zusammen über
Потім далі виставлю, чим це все закончилось.